Привіт, друзі! Вітаю вас в магазині АТБ. Акційні ціни та знижки, які триватимуть з 13 по 19 листопада. Що нам пропонує магазин? Айран яготинський 26,60 за 450 грамів. Кефір молокія густий 2%, 2,5% жирності 46,80. Кефір від «Просто наше» 1% можна придбати за 41,70. Сир кисломолочний український, безлактозний 5% жирності, 350 грамів, 61,40. Кефір від Галичини Карпатський 2,5%, 37,90. Вершки від своєї лінії 18,50. Сир кисломолочний Президент, творожний сніданок, 9% жирності з курагою, 180 грамів. Можна придбати за 44,80. Сир кисломолочний від своєї лінії, м'яка упаковка, 5% жирності, 51,50. Сир кисломолочний від «Просто наше», 5%, 300 грамів, 62,80. Сметана від своєї лінії, 15% жирності, м'яка упаковка, 200 грамів, 18,50. Сметана від Злагода, 20%, 420 грамів, м'які упаковки, 54,80. Сир твердий від своєї лінії, брусковий, вершковий та голландський, 160 грамів за ціною 50,90. Продукт сирний від «Розумний вибір», столичний, брусковий, 39,50. Сир напівтвердий, Маасдам та Едам, пластинки, 77,90 за 135 грамів. Сир твердий 12 місяців подрібнений, можна придбати за 68,90 100 грамів. Сир твердий 12 місяців брусковий 115,90 за 180 грамів.
Сир моцарелла 125 грамів в розсолі 44,90. Сир м'який «Президент» камамбер 120 грамів коштує 81,90. Сир плавлений гауда, ковбасний копчений 220 грамів в упаковці 55,20. Сир плавлений вершковий від «Ферма» 160 грамів в упаковці 54,60. Крем-сир «Президент» класичний 180 грамів 63,40. Закуска від своєї лінії з шинкою та сиром 180 грамів 25,50. Філе куряче від своєї лінії, копчено варене 218 гривень за кілограм. Паштет від своєї лінії, домашній з грудинкою 125 грамів у паличці 14,90. Ковбаса від «Розумний вибір» печінкова 46,90 за 400 грамів. Виріб фаршевий від «Ковбасний ряд», апетитний, пів кілограма у паличці за ціною 37,30. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена 62,90 за пів кілограма. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка молочна варена 550 грамів у паличці 107,80. Четвертина куряча від своєї лінії, копчено варена 160 гривень за кілограм. Ковбаса салямі фірмова від м'ясної лавки, нарізка 80 грамів 27,90. Сало глобино по-домашньому 187 гривень за кілограм. Шинку екстра від своєї лінії можна придбати за 306 гривень кілограм.
Ковбаса від Добров лікарська варена коштує 275 гривень кілограм. Ковбаса варена від Добров любительська 302 гривні. Сосиски від м'ясної лавки, рум'яні кусняшки коштують 61,60 за 300 грамів. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка з сиром з м'яса птиці першого сорту 64,50 за 330 грамів. Сардельки від м'ясної лавки до макарошків з м'яса птиці 161 гривня за кілограм. Сардельки від своєї лінії сарделіні 157 гривень кілограм. Сосиски від Добров молочні вищого сорту 79,70 за 330 грамів. Сардельки елітні першого сорту 276 гривень кілограм. Хамон в нарізці від Коста Брава 75,70 за 80 грамів. Нарізка ковбаси сиров'яленої Венеція від Добров 80 грамів 43,90. Нарізка асорті ковбас сервелата та української сирокопчені вищого сорту 80 грамів 46,80. Ковбаса сервелат варена копчена 134,90 за 280 грамів у паличці. Ковбаса від Добров шинкорубана пів кілограма у паличці 173,90. Кабаноси від Добров сирокопчені мюнхенські вищого сорту 140 грамів 68,90. Ковбаса від Добров тірольська напівкопчена 397 гривень за кілограм, напівкопчена вищого сорту. Фарш домашній охолоджений від своєї лінії, пів кілограма в упаковці 78,60.
Ковбаски для гриля, мортадельки від Глобино, охолоджені, 600 грамів в упаковці 129,70. Гомілка курчат бройлерів від Нашої ряби в маринаді охолоджена 104 гривні за кілограм. Стегно куряче від Нашої ряби 128 гривень за кілограм. Четвертина задня від Нашої ряби, курчат бройлерів охолоджена 86 гривень кілограм. Фарш курячий від Глобино охолоджений, пів кілограма в упаковці 92,60. Оселедець матьє в олії від Своєї лінії 240 грамів 54,50. Оселедець козацький від Веладіс можна придбати за 75,60.
А, так дві тушки.
Крабові палички від Водний світ 520 грамів за ціною 134,30 та 250 грамів можна придбати за 56,50. М'ясо мідій в олії від Своєї лінії з прянощами в склі 200 грамів коштує 51,90. М'ясо мідій від Своєї лінії варено в олії 170 грамів, м'яка упаковка 46,90. Паста ікорна від Веладіс з копченою фореллю 53,90. Ікра з лососем від Водний світ 42,90. Смужки лосося соленого, філе без шкіри 172,90 100 грамів. Сьомга слабосолена від Своєї лінії 100 грамів, з кибочками без шкіри першого гатунку 100 гривень за 100 грамів. Сьомга слабосолена 180 грамів, філе шматок на шкірі 164,90. Ікра сайди від Водний світ солона 100 грамів 50,90. Ікра трески від Веладіс 42,30 за 100 грамів. Сардина від Своєї лінії атлантична, бланширована в олії 240 грамів 48,70.
Сардина атлантична з додаванням олії, також від своєї лінії 45,80. З додаванням томатного соусу 48,40. Сардина від Аквамарин, бланширована в олії 51,60. Салати від Делюкс, тунець з овочами в соусі, по-мексиканськи, з кукурудзою, французьким соусом від 49 до 58 гривень. Дивіться. Лосось подрібнений з овочами у власному соку від Baltic Mark 53,40. Сардину натуральну від Ріга Голд в оливковій олії можна придбати за 60,90. Лосось від Банга, шматочки в олії 120 грамів 62,90. Печінка тріски 88,90, 121 грам. Масло від Ферма селянське, солодковершкове, 73% жирності, 180 грамів, коштує 78,90. Томатна паста від Розумний вибір 70 грамів 9,70. Томатна паста від Апетіто 300 грамів в склі 50,90. Заправку від Томатіно з буряком 26,50 можна придбати за 240 грамів. Заправка до борщу від Руни 470 грамів в склі 59,90. Кетчуп чилі 250 грамів коштує 29,80. Соус від Щедро тартар 24,40 200 грамів. Гірчиця міцна українська від Верес 120 грамів в пачці 16,20. Хрін Розумний вибір 200 грамів в склі 21,80. Хрін український від Верес 16,90 140 грамів. Соус від Торчин Бургер 26,20 за 200 грамів. Соус від Руни Сацебелі 485 грамів в склі 54,90.
Соус соєвий 200 грамів коштує 24,90. Соус чесниковий від Густо 18,30 за 180 грамів. Скільки на цьому тижні у нас стоїть майонези? Давайте подивимось. Майонез файний від Оліс 72%, 500 грамів, 61,90. Майонез Провансаль столовий 67%, 560 грамів, 45,90. 300 грамів можна придбати з 35,80. Майонез чудовий від Оліс 50%, 560 грамів, 39,70. Майонезний соус 30%, 41,40 за 560 грамів.
Та прямуйте до укриття. Інформація про найближчу.
Майонез Чумак справжній 72%, 300 грамів, 39,80.
Прямуйте до укриття. Інформація про найближчу.
Майонез від Турчин європейський 72%, 300 грамів, 38,70. Горошок зелений від Верес європейський 44,90, 420 грамів. Кукурудза цукрова також від Верес 41,80. Кукурудза від Своєї лінії 34,30. Кукурудза від Розумний вибір консервована 340 грамів в банці 34,90. Кукурудза консервована від Делюкс 340 грамів 41,50. Горошок від Своєї лінії 34,50. Олія соняшникова від Чумак золота 66 гривень. Олія соняшникова рафінована, вітамінізована від Щедрий дар 50,90. Олія від Щедрий дар рафінована 58,90. Шоколад Міленіум в асортименті з цілими лісовими горіхами, з мигдалем 110 грамів за ціною 65,60. Також шоколад Міленіум 100-грамовий в асортименті за 47,50.
Цукерки в коробці від Рошен, Вечірній Київ, 176 грамів, 242. Цукерки від Рошен, шоколадні та пралінові, 242,30 за 194 грами. Акційні ціни на розчинну каву Нескафе сублімовану Голд 280 грамів за ціною 189,90. 210 грамів коштує 214,90. 120 грамів 175,90. Та 65 грамів можна придбати за 99,40. Засіб миючий від Лоск 198,90 за 15 капсул. Аріель 10 капсул коштує 133,30. Аріель 24 капсули за ціною 351,50. Спрей від дезодоранти від Dove 94,90. В асортименті антиперспірант Нівея 114,70. Дезодорант Рексона твердий 111,60. Туалетний папір від Сніжної панди двошаровий. 4 рулона в упаковці можна придбати за 48,50. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ та гарних нам знижок.